Крутий монтажник на вагу золота. Сьогодні питання монтування каналізаційних насосних станцій, насосних станцій для підняття тиску води та складних гідравлічних систем сильно залежить від професіоналізму та міцних партнерських відносин. Монтажники насосного обладнання в Україні стикаються з низкою викликів, які впливають на якість роботи та ефективність систем. Компанія «Badaza» – надійний партнер та дилер компанії «Енергія води». Спеціалісти високого рівня допомагають у монтажі гідравлічних систем любої складності. Звертаючись до професіоналів, ви гарантовано отримаєте повне роз'яснення проектної документації, розрахунок інфраструктури проекту, високу кваліфікованість монтажників, врахування тонких особливостей монтажу сучасних систем та стабільний технічний супровід проекту від постачальників. Професіоналізм монтажника та якісні партнерські відносини із виробниками і постачальниками обладнання допомагають вирішувати ці проблеми ефективно, забезпечуючи надійну роботу систем на довгі роки.